Міжнародний день театру відзначає світова громадськість. Вже наступного місяця Івано-Франківський облмуздрамтеатр потішить глядачів частково відреставрованим приміщенням та новими постановками. Наразі у головному залі театру уже змонтовано підлогу. Щоправда, із близько восьмисот запланованих місць наразі одночасно подивитись виставу зможуть не більше двохсот глядачів.
Нами прийнято рішення, не дивлячись на те, що реконструкція театру на сьогоднішній день триває чи десь заморожена, що з квітня, як ви бачите в наших репертуарах, ми переходимо е, працювати в стіни нашого театру.
Дві нові прем'єри мають намір презентувати актори Івано-Франківського драмтеатру в новому театральному сезоні. Попри довготривалий ремонт, зазначив Ростислав Держипільський, актори працюють у звичному робочому режимі.
На кінець травня ми все-таки запрезентуємо е, нашим, нашим глядачам оперету «Шаріка», яка, е, знову ж таки, ну, випадково нічого не буває, я впевнений у цьому, буде, на жаль, теж якоюсь актуальною, е, тому що, знову ж, там йдеться про ті моменти, коли там січові стрільці, коли наші герої, молоді герої, наші українці відстоювали незалежність нашої держави.
Ближче до глядача стане театр і в інтернет-мережі. Зокрема, на черзі презентація нового, як стверджують розробники, більш насиченого інформаційно-театрального сайту.
Буде така послуга, як можливість забронювати і купити квиточок за п'ятдесят дев'ять секунд. Це на сьогоднішній день є така послуга в деяких столичних театрах. Вже нами попередньо обговорено, щоб нами цю систему, цю програму закупити собі. Є домовленість.
Великого відзначення Дня театру місцеві актори не планують, з огляду на нестабільну ситуацію в державі і нестачу коштів. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.